Вітаю, рідні, на каналі Катерина Мальва. Сьогодні розділ Мальва знижки. І я йду туди, де не була давно, і це Аврора. В Аврорі гарні знижки на термоси. Сезон закінчився, останній день зими сьогодні я вам знімаю. І тому на термоси дуже гарні знижки до 50%. Поспішіть на майбутнє. До речі, термоси гарно витримують і холодні рідини, тому можна купувати їх також на літо, додавати туди льод і брати з собою на вулицю. Друзі, хто шукав капучинатори, вони є в Аврорі. Ось ціни на них, ось дизайни. Є також заварники для чаю, такі невеличкі. Ну і саме капучино також є фірми Мокате, є ванільний, є вишневий, також є карамель і горішки. Для поціновувачів гарячого шоколаду є і він. Цикорій, кому не можна кави, також є в Аврорі досить низькі ціни. Є гарячий шоколад, також ось в такому пакуванні, там 10 стіків, 10 пакетиків. Ну, а хто полюбляє каву, розчинна кава за досить гарною ціною. Дивіться, яка вона велика, тут 200 грам, скляна банка. А хто полюбляє все ж таки натуральну каву, в зернах є в Аврорі також ось ціни на неї. Чай 44 гривні, Лорд Грей, це дуже цікавий, Тет. Golden Tea 44 гривні, тут більше пакетиків, тут 100. До речі, таку мені давали в гуманітарці, він дуже-дуже класний цей чай, тому можу порекомендувати. За досить демократичними цінами є ось такий Ллойд і різні фруктові смаки, якщо ви полюбляєте таке. До чаю багато є смаколиків на різний гаманець, різні ціни, досить непогані акції.
Друзі, хто пам'ятає, такі шоколадні цукерки були в дитинстві, я пам'ятаю. І ось в Аврорі також вони є. Шоколадні цукерки, там всередині шоколад. До речі, в Аврорі є великий вибір електротоварів, і це новинки, раніше не було таких товарів в Аврорі. І зараз ви бачите, тут і фени, і плойки, і утюжки для волосся. А також є обігрівачі, м'ясорубки, печі, є мультиварки, вафельниці, чайники і навіть цікаві ліхтарики. Також є світильники. Настільний, напольний, на стелю. Ось такий LED. Досить холодне світло. Є трошки менші, також за акційними цінами. Цікавий дизайн. Є зовсім невеличкі ціни, гарна акція. 50% знижка на ось такий. Його можна підключати до струму. Фірма Євросвітло. Дивіться, що я знайшла. Світильник світодіодний мережевий. Ось так виглядає він в коробочці, а без коробки він виглядає ось так. Дивіться, досить стильний, незвичайний. Ліхтарики різноманітні ціни є також в Аврорі, є за акційними цінами. Дивіться, цей можна зарядити від USB. Досить цікаво. Від котика всім вітання. Ліхтарик на голову 30 гривень всього. Дуже гарні ціни. Тому всі в Аврору підсвічуємо собі шлях. І тут я вам показую, які є наявності ліхтариків і які ціни на них.
Хто не в курсі, в мене є канал Мальва на городі про сад-город, а в Аврорі є бурштинова кислота, хто шукає, досить класна ціна. Добрива для росту рослинок, корневін також є в Аврорі. Зелений щит для троянд з приліпувачем, також є біостимулятор і інсектицид разом. Добрива для троянд, фіалок, квітучих рослин, для розсади, полуниці, для суниці, для орхідей, для саду, городу фірми «Чистий лист» також є в Аврорі. Ну, а це мій власний фаворит, фірма Стимул. Мені дуже подобається їх формула. Дуже багато макроелементів, гуматів в одному флаконі. Дуже гарна формула НПК для росту зелені саме. І є амінокислоти, вітаміни для рослинок. Також багато для садівників є рукавичок, сікатори, все це ви бачите на екрані. Ціни дуже класні. Багато насіння є в Аврорі. Гібриди є сортові. Я не буду рекомендувати, бо я ці не саджала, не знаю. Але різноманіття є. Також в Аврорі є плошки і стакани для розсади, є ґрунтосуміші, 39 гривень ґрунтосуміш 7 літрів. А у кого нема городу, але є бажання щось виростити в квартирі, можна отримати такий набір для вирощування мікрозелені, який коштує 55 гривень. Також є в Аврорі таке. Мішок-сітка для прання білизни, якщо вам потрібно, ви давно шукали, то є вона в Аврорі. Також для взуття є таке саме мішок-сітка, воно таке більш каркасне. Стаканчики для зберігання дрібничок за досить цікавими цінами, різного дизайну, дуже симпатичні, є в Аврорі. Хто шукав йоршика, хто питав взагалі, чи є вони в Аврорі, так вони є, ось такі ціни зараз на них, вони за акційними цінами. Пральні порошки за акційними цінами, зараз я вам тут показую. Тож, у кого скінчилися пральні порошки, go to Аврора.
Господарче мило в рідкому вигляді дуже класне. І в Аврорі воно також є. Доместос за акційними цінами, великі упаковки. Також бачимо тут засоби для скла за досить-досить класними цінами. І від плісняви дуже класний цей засіб, я користувалася, він 100% допомагає від плісняви. Sunclean. Тут є Sunclean для килимів та меблів, хто шукав, також є в Аврорі в наявності. Акційні ціни на засоби для миття посуду показую тут вам. А ось тут найдешевший засіб 14 гривень, всього за 400 мл, засіб для миття посуду, також є в Аврорі. Хто шукав засіб для очищення пральної машини, він також є в Аврорі, зараз за акційною ціною мінус 15%. Є засіб таблетка для очищення унітазу, яка додається в бачок унітазу. Ну, а у кого немає унітазу, а є сільський туалет, для дачного сільського туалету є ось такий зелений пакет з бактеріями, які допомагають утилізувати, так би мовити, наявні аромати, які там є. Екобактерії для приватного сектору. Антиперспіранти за досить гарними цінами в Аврорі сьогодні. Серветки 27 гривень, 120 штук. Де ви ще бачили такі ціни? До речі, ці серветки досить класні. І сухі серветки, рушники від Аврори. Я користуюсь саме зеленими, вони більш плотніші, ніж сірі. Таким був огляд сьогодні в Аврорі. Не забувайте ставити лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, тут цікаво, дивіться інші мої відео. А я з вами прощаюся. Всім гарного!
Не забувайте сплачувати в Аврорі карткою, адже є вже термінали самообслуговування.